Доброго ранку, дітки! Подивіться, який гость незвичайний до нас сьогодні завітав. Але він дуже засмучений. Подивіться, в нього болять зубки. Чук, в тебе болять зубки? Так, так. Подивіться, він прийшов до нас не з пустими руками, а ще й цукерки приніс. Чук, ти, мабуть, забагато їси цукерок, тому в тебе й болять зубки. Всього 5 на день, а ще варенячко дуже полюбляю, мед. Ось дуже солодощі люблю. Чук, та хіба ж ти не знаєш, що багато солодощів їсти не можна, бо солодощі – це ж вороги для зубиків. Зараз я тобі пограю з тобою. Ми розберемось, що добре для зубиків, а що погано. Подивись, Чук, бачиш, наш зубик посміхається, а все тому, що дітки їли дуже багато овочів, фруктів, молочних продуктів, рибки, м'яса. Тому зубик такий усміхнений, він не болить, він здоровий. А подивись сюди, Чук, бачиш, зубик плаче, йому боляче. Бо дітки на цій картинці їли дуже багато морозива, воно ж таке холодне для зубиків, боляче, цукерки, тортики вживали та гумки жувальні, а це дуже шкідливе для дитячих зубів та також і для дорослих. Коли ми їмо багато солодощів, то на зубик у дітей нападає пірат, який називається карієсом. Він з'їдає наш зубик, та зубик портиться, і тоді його приходиться видаляти у лікаря-стоматолога. А щоб цього не трапилось, Чук, потрібно обов'язково вживати корисні для організму продукти. А ще обов'язково ходити двічі на рік до лікаря-стоматолога, щоб він подивився та полікував твої зубики. Зранку та ввечері чистити зубки зубною пастою та щіткою. І тоді в тебе не будуть боліти зубки. Зрозуміло, Чук? Так, так. А ми радимо з дітками тобі сходити до лікаря, щоб він подивився, що з твоїми зубками, та полікував тебе. Ми приготували для тебе подаруночок. Зараз дізнаєшся, який. Ось такий подарунок ми тобі приготували. Будеш їсти овочі та фрукти, та будеш завжди здоровий, будуть красиві зубки. До побачення, дітки! До побачення! Дітки, наш гость ушов, а ми з вами зробимо поробку зубастого жирафчика.